Вітаю всіх вас! Ну що, давайте подивимося, що чекає вас найближчим часом. Можливо, якась несподіванка, чи просто якісь обставини, або, знаєте, на що ви не звертаєте увагу. Тому зараз ми подивимося, на що треба вам звертати увагу і що вас в цілому чекає. І так, обирати ми будемо камінчиками варіанти. Буде, давайте так, перший, другий і третій. Подумайте уважненько. Буду працювати однією колодою, тому буде у нас три камінчика. Ну що, налаштовуйтесь. І так, інші два ми поки що відкладаємо. Перший варіант – апофіліт. Давайте будемо дивитися його. Давайте спочатку просто подивимося сигніфікацію, в якому ви зараз стані, що у вас відбувається, на що ви налаштовані. На сьогоднішній момент перший варіант. О, у вас карта шута. Це карта, яка говорить, що, можливо, ви вже починаєте якийсь новий шлях, по якому ви йдете з якоюсь ідеєю, з якоюсь ем, надією на щось краще. Ви дивитеся сонечку вперед, і хочу сказати, що тут гарний позитив, гарний настрій. От. Поряд можуть бути люди, яким ви довіряєте, які з вами, але, в принципі, стосовно цієї ідеї вам не потрібна особлива підтримка, хоча я би звертала увагу, тому що є в вашому просторі люди, які можуть вам допомагати. І, до речі, чи ці процеси, які у вас розпочалися нові, і це ви відчуваєте, то вони йдуть повільне, повільно, але стрімко. І тут, до речі, може бути зміна нової роботи, можливо, наприклад, були стосунки, нема тепер стосунків, або навпаки, не було стосунків, почалися стосунки. По шуту це може бути нова справа, нова ідея, щось те, що новеньке у вас виникає. Добре, що чекати вам на найближчий час? Так. Знаєте, я би вам тут рекомендувала, по-перше, не самообманюватися, тому що тут є такий момент, що ви можете в якихось, наприклад, бачити ворогів там, де їх немає, або сильно велику увагу звертати на якісь моменти, знаєте, які от, типу, типу вам важливі, щоб ви тут і самі не самообманювалися, і ні в якому разі я вам тут не рекомендую йти нечесним шляхом, тому що вам за це може прилетіти. Це я зразу говорю. Якщо ви хочете десь щось, скажімо, обхитрити когось, тому що, наприклад, вас обхитрили, з вами якось поступили нечесно, це не повод для того, щоб ви тут думали, що тепер все мені дозволено, тому що ви можете зіткнутися з нуждою, з нуждою і потім не розуміти взагалі, в куди що вкладувати енергію. Я скажу так, якщо ви самі не зупинитеся, вас зупинять якісь обставини, не досить приємні. Або, наприклад, можете прихворіти трішки, да, четвірка мечів може про це говорити, що вас зупинять. Тому що якщо у вас тут буде спешка, поспіх, він вам тут не потрібний. Тому звертайте на це увагу в будь-якій справі. Дивіться, у вас почалася нова справа, ви можете думати, та, все тут мені відкрито, море по коліна і пішли. Та ні. Тому як вам краще проходити цей шлях більш точніше і правильно? Ну ось, з одного боку вам потрібно не плити за течією, тому що ваша доля вже плететься, да? Ниточка долі вже сплетена, є минуле, є на сьогодні тут і зараз, і майбутнє. Так от майбутнє ще, воно ще думає, яким чином будувати вашу ниточку. Тому тут і зараз, чим ви краще будете легше відноситися до свого життя, тим буде краще у вас йти все вперед. Я так скажу, що якщо у вас щось не виходить і змінити ви цю ситуацію не можете, то це дійсно вона, ну, доленосна, ви її не зміните, полагатися треба. Але і на те, що просто плити за течією, тут не потрібно діяти, тут потрібно, але діяти чесно, правдиво, тому що поки що вас ще перевіряють, а наскільки ви готові правильно йти яким шляхом. Тому я краще рекомендую вам обов'язково в будь-якій ситуації думати, якщо ви можете це змінити правильним, екологічним способом, робіть. Якщо ви це не можете правильним екологічним шляхом зробити, значить ви трошки відступіть, підождіть. Не тільки, не все від вас залежить. Добре. І на що звернути увагу, на що ви не звертаєте увагу? На стосунки, на те, що подобається вам взагалі робити по життю, на близьких людей, які поряд з вами, можливо, які вас підтримують, на це треба звертати увагу обов'язково. От, тому що це а, саме вам допоможе більше віри мати собі. А ви можете, бачите, цілеспрямовані бути на соціум, на обставини зовні, сфокусовані саме там, а вам потрібно на цінності. І, до речі, бачите, так цікаво, що тут веселка, і тут у нас веселка. Тобто у вас, якщо ви хочете, щоб у вас все було правильним шляхом розвивалося, то ідіть все-таки за божественним шляхом. І тоді, як говорить Творець, він буде на вашій стороні.
Давайте вам пораду. Перший варіант на майбутнє. Не тримайтеся за минуле. Не потрібно. Вже щось віджило себе, а ви за це тримаєтесь. Зрозумійте, що ще для вас має дійсно цінність і може вам бути в нагоді в майбутньому, все інше вже не має значення. Ви можете до, до сих пір триматися за те, від чого ви просто так прив'язані, і важливість дуже важлива, і ви не можете йти вперед. Оце вас і може тут зупиняти. Якщо ви легко будете йти в нове, то всі двері для вас відкриються. Ось такий був перший варіант. Дякую. Обов'язково ставте лайки, ставте комент, пишіть коментарі для того, щоб я розуміла, чи подобається вам контент, чи ні. Дякую. Ну що, давайте будемо переходити до другого варіанту. Так, перший. Другий варіант. Так, щоб його було добре видно, я вибачаю за світло, тому що знімаю, світла в нас немає. То вже який тут світло налаштувала, таке вже і є. Так, ну що, давайте будемо дивитися. Другий варіант. Спочатку ми подивимося, в яких енергіях ви зараз. Ви по карті сигніфікатора зрозумієте, взагалі підходить вам варіант чи ні, чи правильно ви обрали. І так, в яких енергіях, в яких енергіях другий варіант? Так, паж кубків. Тут щось вам приходять зараз якісь емоції такі приємні, ви можете якісь подаруночки отримувати від долі. Все складається, як вам хочеться. Можливо, перспектива, можливості такі, які вам подобаються. У когось тут вибір між двох шляхів. Ви начебто, знаєте, можливо, тут, бачите, я б сказала, двійка пентаклів дорогу не показує, але мені ця руна може говорити, що, можливо, тут у когось будуть такі поїздки недалекі, але якісь робочі. Або ви обираєте, наприклад, шлях залишатися на новій роботі, чи йти на нову роботу, чи залишатися на старій. Тобто у вас тут може бути якийсь такий граючий вибір, тому що якось все добре, все так емоційно, все стабільненько, все хорошо. До речі, ви по двійки пентаклів зараз можете щось, знаєте, як нове пізнавати для життя, для того, щоб розуміти, як далі рухатися вам. Так, добре. Що на найближчий період вам чекати? Ой, ну тут такі гарні перспективи. Ви тут або можете добре заробити, або ви можете заробити і потім відпочити, да? Насолоджуватися життям, і при цьому у вас зразу ж таки нова якась ідея. Ви тут наповнені, сповнені енергетично, у вас нова енергія йде. Якщо ви тут запланували починати якусь справу або якесь діло, пробуйте, тому що це вам на користь, тут не стопоріться. Тобто дуже гарний потенціал на перспективу в... покращити матеріальний план свого життя. Матеріальний план – це не завжди тільки гроші, реалізація, робота, це ще може бути і сім'я, і удосконалення, наприклад, вашого житла, і, ну, коротше кажучи, все те, що ви можете потрогати руками, ощутити, побачити очима, да? Все це наш матеріальний план, іде покращення. І тому ви тут можете бути дуже задоволені. Причому нічого не буде загрожувати тому, щоб ви це чомусь там втратили. Чого ви не бачите по другому варіанту? А на що треба звернути вам увагу? От ви цього не бачите, треба звернути увагу. Так, є ще якісь моменти, де ви дуже сильно а, ну, заблуждаєтесь, да? Помиляєтеся, самообманюєтеся. Ну, я хочу сказати, що вам потрібно все ж таки підтримку вищих сил, підтримка роду, можливо, в когось. Вам потрібно на це просити помочі. Тому що тут є такий момент, що ви можете взвалити все на себе. Так, ви дійдете до того результату, який ви хочете, але ви не звертаєте увагу. Можливо, хтось тут трудоголізм сильно загрався, або навалили на себе всього, чого тільки не попадя, чому ви, в принципі, робити не повинні. Тут такий момент може бути. Тому я рекомендую все ж таки вам вже, ну, налаштуватися на якийсь аспект трансформації внутрішньої. Я б рекомендувала якісь духовні тут практики, взвісити все по поличках своє життя, розложити, ви щось не бачаєте, розумієте? Ви тут отримаєте те, що ви хочете, але потім, щоб не було такого, що на вас нагряне, а ви цього не знали. Якийсь іде самообман. Причому, а, да, якщо ви тут ще у оці будете заблуждення сидіти, вам все одно по суду прилетить, розумієте? І ви потім неочікувано будете хвататися за голову. Я досить вам рекомендую у своє життя по поличках розкласти, нормалізувати, все довести до ладу, не боятися трансформації, не боятися сидіти, виходити із зони комфорту, але при цьому, якщо вам чомусь важко, просіть помочі, тоді все вийде так, як потрібно. Давайте вам пораду витягну на найближчий час.
Вісімка кубків. Дивіться, уходьте від того, що вас уже напрягає. До речі, тут такий момент, завжди в мене оця карта в цій колоді програється як плітки. Не вовлікайтесь самі в плітки. І якщо ви чуєте чиїсь плітки, то ці плітки вам фільтруйте. Це не вся та інформація правдива, яка до вас приходить. Щось тут може бути не так. І те, що вже себе віджило або не має цінності для вас, уходьте від цього. Це вже для вас не має важливості. Ось такий був другий варіант. Я дякую вам. Другий варіант. Ну, переходимо тоді до третього варіанту. І так, третій варіант. Що чекає вас на найближчий час? І що, на що потрібно звернути увагу, а ви цього не помічаєте. І так, зараз я витягну карту, подивимося, в яких ви енергіях, для того, щоб ви зрозуміли, чи ви правильно обрали свій варіант. Але якщо з вами ця інформація, яку я говорю, хоча б на відсотків сімдесят, від шістдесят десь резонує, значить ви правильно обрали варіант, тому що, ну ви ж розумієте, розклад загальний, можуть дивитися дуже багато людей. Так, другий варіант, в яких ви зараз енергіях. Так, отут іде якийсь у вас кармічний урок, дуже сильний. Основну трансформацію ви, можливо, вже пройшли. Ви вже як вже все, <laughs> бой закончився, да? Але ж тепер у вас новий урок починається кармічний. Тобто щось ви завершили, а тепер щось нове починається. Тобто не все, не потрібно складати лапки, тут вже все, можна розслабитися. Я так не скажу. Енергетично сильно ви тут в житті подавлені. Дивіться, я вам дуже сильно рекомендую взагалі підтягнути всі справи в вашому житті, які давно ви вже хотіли, не ви, ну, от у вас, знаєте, як було, не було часу. Ой, і те треба, і те, а можливо, у вас навіть ідеї були, і це хочу спробувати, і це. Чому ви до сих пір це не робите? Тут уже потрібно, тому що все в ваших руках. Пробуйте, вищі сили вас оберігають, сили у вас на все вистачить, але в вашому житті, житті не повинно бути хаосу. Ви повинні чітко розуміти, якщо вам приходить якась проблема, ситуація, вирішіть її зразу, не пливіть за течією, вирішуйте це, тому що, щоб не затягнувся новий кармічний вузлик. Але якщо в яких випадках важко, то обов'язково повинно бути життя наповнене якимись такими деталями, через що ви наповнюєтеся, а не просто, знаєте, як ото в битовуху вошли і все.
Добре, що чекає вас на найближчий час? І тут я ще скажу, так як було, не буде, буде по-іншому, але все одно я вбачаю, що буде ще слідуючий якийсь кармічний урок. Давайте, знаєте, давайте подивимося, що тут за новий кармічний урок. Карта Сонця. Щось реалі... А, тепер трансформація, я скажу, на якусь реалізацію буде йти. З чим зв'язано у вас було по карті суда? Так, ви щось майстерно... Ага, ви тут, знаєте, пройшли урок від самообману, ви очистилися. Ті ілюзії, або те, що там у вас там не получалось чи получалось, воно все, воно очистилося. Це вже якби відійшло, ви вже новий цикл починаєте. А тепер у вас щось далі з реалізацією, тобто основна трансформація ще тільки починається. Справитеся ви з цим? Ну, звісно, так. Звісно, так, а як інакше? Але вам потрібно е, терпіння. Отут зразу скажу, терпіння. Добре, що чекає вас на найближчий час? Так, тут любов, морковь. Так, о, да, тут тематика розкручується, реалізація, новий виточок, особливо, якщо ви починаєте новий проєкт, нове діло, не знаю, нову справу, нову роботу, або ви не почали вдосконалюватися себе ще в чомусь. Тут можуть бути творчі процеси, наприклад, ви чомусь навчали, тепер ви будете це приміняти. Тут взаємовідносини досить доброго характеру будуть. На найближчий час я бачу гарні перспективи, буде спокійненько, але новий урок, да, я там говорила, він вже почався. Але ще поки що від якоїсь кульмінації ви не дійшов, він тільки-тільки розпочинається. Добре, на що звертати увагу, а ви цього не помічаєте. Емоції заважають вам бачити для себе перспективи. Карта десятки пентаклів та ще й карта світу. Ваші емоції заважають вам мати більше, заробляти більше, бути прочнішою, наприклад, сім'єю прочнішою, в достатку більшому, тому що ви на все дивитесь через емоції. Ці емоції потрібно не контролювати, а фокус уваги просто перевести на себе. Тоді у вас буде більше енергії, ви зрозумієте, куди йти. І ще один момент, можливо, ви тримаєтеся за те, тому що десятка – це завершення, це якийсь потолок, за те, що дуже вам важливо, воно вже для вас не має значення. Ну, тут Не, ви не хочете помічати своїх змін через емоції. Я б сказала ось так. Добре, давайте пораду вам на найближчий період, третій варіант аметистиків. Так, а тут я скажу, завершуйте і закінчуйте те, від чого ви вже так втомилися і вам вже так набридло. Ні в якому разі не робіть і не ем, ідіть в ту справу, яка вам не подобається. Тут пораду таку дам. Ну що, дякую вам всім. Третій варіант. Хай все складається найкращим чином. І до нових зустрічей. Чекаю ваших коментарів.